Будь ласка, Геннадій Зубко.
Я хотів би ще два слова додати з приводу цієї угоди і сказати, що це перша така масштабна допомога Європейського Союзу разом з урядом Німеччини і урядом Польщі Україні саме в напрямку проведення реформ. І дуже важливо, що ця реформа, яка починалася з 1 квітня 2014 року, вона продовжується і має підтримку не тільки на словах, а й фінансовими коштами від Європейського Союзу. Ще раз хотів би підкреслити, що саме прозорість виконання цих умов, вони дуже важливі для України. І саме дві компанії, які дуже відомі і в Україні, і в Європейському Союзі, це компанія ГІС і компанія СІДА, які будуть практично виконувати підряди по цим роботам. Але ще раз хотів би наголосити, нам дуже важливо сьогодні навчити наших людей працювати. Голови об'єднаних територіальних громад, виконкоми, які вже створені, їх 169. Ми зараз ще очікуємо 27 квітня ще троє виборів, і їх буде вже 172. Щоб цих людей навчити працювати, визначати пріоритети, пріоритет регіонального розвитку, готувати інвестиційні проекти, щоб розвивати місцеву інфраструктуру і соціальну інфраструктуру, яка є в цих громадах. І тому практично перший компонент цієї програми передбачений на те, щоб підсилити інституціональну спроможність громад виконувати свої функції. Друге дуже важливе рішення – це практично 600 центрів надання адміністративних послуг, які повинні якісно надавати послуги і приблизити владу на місцях до людей. Я пропоную підтримати це розпорядження і долучитися всім міністерствам, тому що практично всі міністерства сьогодні приймають участь в децентралізації, кожен по своєму напрямку, до виконання цієї угоди і спільно випрацьовувати ту стратегію для того, щоб змінити систему управління в Україні. Дякую.
Дякую.